Добрий день! З вами практикуючий психолог Анастасія, і сьогодні ми поговоримо про те, що таке режим самітника, чому ми уникаємо соціалізації та як повернути відчуття повноцінного життя. Дорогі друзі, чи бувало у вас таке, що ви свідомо відкладаєте зустріч з друзями, знаходячи для цього десятки виправдань? Чи ловите ви себе на думці інколи, що простіше залишитися вдома з телефоном, ніж іти кудись на вечірку або навіть просто поговорити по телефону? Чи здається вам, що спілкування стало виснажливим, а тиша – єдиний комфортний простір? Якщо так, то ви не самі. У 2025 році все більше людей занурюються в режим самітника. Вони уникають соціалізації, обмежують живе спілкування та віддають перевагу цифровому світові. І з одного боку здається, що це природна реакція на сучасний ритм життя. Нас виснажують проблеми, інформаційний потік та соціальний тиск. Але чи справді ми щасливі в такому стані? Що буде, якщо ми продовжимо цей шлях? Сьогодні я хочу поговорити з вами про те, чому ми все частіше обираємо самотність, чим це загрожує і як знайти баланс, щоб зробити своє життя наповненим, цікавим і справжнім. Чому ми уникаємо соціалізації, да? Щоб зрозуміти цю проблему, давайте розглянемо основні причини, через які ми йдемо в соціальну ізоляцію. Перше – це перевантаження інформацією. Наш мозок просто не витримує. Щодня ми прокидаємося і майже відразу беремо телефон до рук. Дуже часта історія. Новини, повідомлення, соцмережі, відео, інформаційний потік здається нескінченним. Ми щохвилини обробляємо сотні дрібних фактів, переглядаємо десятки облич, лайкаємо пости, коментуємо чужі думки. Але у цього є також побічний ефект – мозок втомлюється. Ми перевантажені настільки, що будь-яке додаткове соціальне навантаження здається непосильним. Нам простіше сховатися, залишитися на самоті, ніж витрачати енергію на живу розмову, де потрібно бути включеним, аналізувати, реагувати та емоційно вкладатися. З часом це приводить до того, що ми відмовляємось від спілкування не тому, що не хочемо, а тому, що не маємо для цього ресурсів. Друге – це страх оцінки. Ми боїмося, що недостатньо цікаві. Соціальні мережі створили ідеальну картинку світу. Ми звикли бачити ретельно відібрані моменти життя інших людей, вони подорожують, сміються, досягають успіху. Це створює відчуття, що наше життя недостатньо яскраве, що ми недостатньо цікаві для спілкування. Перед зустрічами ми починаємо думати, а що я розповім, чи є в мене щось цікаве, чи я не виглядатиму нудним. І цей страх робить нас напруженими, і в результаті ми обираємо не ризикувати, просто залишитися вдома, відмовитись від зустрічі, знайти виправдання, чому ми не можемо поговорити.
Третє – це звичка до легкості. Онлайн-спілкування замінює реальність. Месенджери, соціальні мережі дали нам можливість спілкуватися без зусиль. Тобто ми можемо подумати перед тим, як відповісти, ми можемо залишити повідомлення непрочитаними, ми можемо не відповідати взагалі. Але у живій розмові такого комфорту немає. Там неможливо відкласти відповідь, неможливо поставити на режим не турбувати. Взаємодія з людьми вимагає гнучкості, імпровізації, уваги до співрозмовника. І чим довше ми уникаємо таких ситуацій, тим складніше нам стає в них перебувати. Четвертий пункт – це емоційне виснаження. Ми просто не маємо сил. Світ навколо нас наповнений кризами, нестабільністю, війнами, економічними проблемами. Ми щодня стикаємось з тривожними новинами, проблемами на роботі, в особистому житті. Іноді здається, що соціалізація – це ще один стрес, якого хочеться уникнути. І ми обираємо тишу, ми боїмося ще більше виснажитись. Але чим це нам загрожує? На перший погляд, соціальна ізоляція здається безпечним вибором. Але її наслідки насправді можуть бути доволі серйозними. Це може бути емоційна порожнеча. Без глибоких зв'язків з людьми ми втрачаємо радість життя. Це може бути втрата соціальних навичок. Чим рідше ми спілкуємось, тим складніше нам повертатися до цього. Це може бути підвищений рівень тривожності і депресії навіть. Самотність посилює психологічні проблеми, і людина починає почуватися ще більш ізольованою. Проблеми з самооцінкою. Соціалізація допомагає нам відчувати себе значущими. Без цього ми починаємо сумніватися у власній цінності. Як повернутися до повноцінного життя? По-перше, розпізнавайте свої бар'єри. Запитайте себе, що саме змушує мене уникати людей. Це страх, це втома, це невпевненість. Усвідомлення проблеми – це, звісно, перший крок до її вирішення. По-друге, обмежуйте інформаційний потік. Дайте собі час на відпочинок від соцмереж і новин, щоб не перевантажувати мозок. Далі зробіть перший крок. Домовтесь із другом або подругою про зустріч, поговоріть з колегою. Навіть маленькі, незначущі соціальні взаємодії допомагають вийти з ізоляції. Шукайте спільноти за інтересами. Якщо вам важко знайти контакти з людьми, спробуйте знайти коло однодумців. Спільні інтереси роблять спілкування природним. І пам'ятайте, що вам не потрібно бути ідеальними. Люди цінують справжність, ваша унікальність – це те, що робить вас цікавими.
І висновок сьогоднішньої розмови в тому, що ми живемо в часи, коли уникнути соціалізації дуже легко. Але чи робить це нас щасливими? Чи не стає наша зона комфорту просто кліткою, з якої ми боїмося вийти? Життя – це не лише інформація, це не лише робота, не лише онлайн, це емоції, це дружба, це зустрічі, які заряджають. Давайте не дозволимо самотності поглинути нас. Давайте виходити у світ, бо він чекає саме на вас. Дякую за увагу. До зустрічі в наступних відео. Якщо вам сподобалось, поставте лайк. До побачення!